Вітаю вас в нашій майстерні, а також інтернет-магазину scooter точка R V точка U A. Як за дві хвилини підібрати оптимальну довжину ремня на будь-яку трансмісію будь-якого скутера. Приїхав скутер на ремонт, чи або ваш скутер, порвався ремінь, от в клочі порвався. Це Honda VIA, двигун A F сорок три. Інформація, яка довжина ремня, ну немає взагалі. В каталогах немає, тільки каталожний номер. Дивіться, в мене він є насправді, і вам треба підібрати оптимальну довжину. Для цього нам треба всього-навсього три показники. По-перше, мінімальний діаметр переднього варіатора плюс товщина ремня, максимальний діаметр заднього варіатора і, саме головне, відстань між центром колінвала і центром первинного валу редуктора. Ось, значить, ці три параметри ви підберете ремінь на будь-яку трансмісію. Тут у нас втулка двадцять, оригінальний ремінь має вісім міліметрів товщину, тобто двадцять вісім. Тут у нас сто дев'ятнадцять, але, як бачите, в цьому варіатору був недоход чотири міліметри, чотири міліметри на радіус це вісім міліметрів на діаметр, загальний діаметр сто дев'ятнадцять, мінус вісім, сто одинадцять міліметрів. Тепер саме головне і саме складне – це поміряти правильно відстань між осями. Враховуйте те, що якщо ви міряєте рулетку, що от рулетка має ось такий скользящий оцей язичок на магнітиках, і треба його враховувати. Наскільки ви себе не обдурите, настільки ви собі отримаєте реальний результат. І так, відстань між осями триста три міліметри. Тепер ми маємо ще одну проблему. Ось ці дві точки знаходяться на різній висоті. Задній варіатор, як правило, завжди трошечки вище, колінвал трошечки нижче ось ця точка, і ми маємо перепад. І чим більше якби, ми міряємо по косі, тим більше у нас похибка у вимірах. Для цього нам потрібно, от я, наприклад, беру ще одну ось таку лінійку, визначити, наскільки є перепад висоти між ось цими двома точками. За точку відліку беру ось лінію картера, прикладаю ще одну ось таку лінійку під дев'яносто градусів. Пересуваючи лінійку, починаємо рівняти, щоб сама рулетка була горизонтально з обох сторін на однаковій відстані відносно ось цієї лінії, на яку ми рівняємося. При чотирьох сантиметрах я бачу однакову ширину між рулеткою та картером з обох сторін. Тобто ось тут одинакова ширина і ось тут одинакова ширина. Тепер як розрахувати стовідсотково правильну довжину ремня? Заходимо на scooter точка R V точка U A, це наш інтернет-магазин. Гортаємо донизу, переходимо на вкладку «Допомога в ремонті», попадаємо на ось таку наступну сторінку. Це теж наша сторінка Help Scooter точка R V точка U A. Переходимо вниз і вибираємо розрахунок оптимальної довжини ремня варіатора, калькулятор. Вибираємо. І тепер ми переходимо на саму сторінку калькулятора для розрахунку. Вносимо наші дані. Зовнішній діаметр втулки варіатора плюс товщина ремня двадцять вісім, двадцять втулка і вісім товщина ремня. Далі максимальний діаметр заднього варіатора сто одинадцять міліметрів було по рідному варіатору.
Так, відстань між осями шківів ось тут. Щоб нам не помилитися, нам треба спуститися трошечки нижче. І тут є такий додаток до калькулятора. Ми вводимо триста три, щоб порахувати відстань по косій. А ось тут сорок. Розрахувати. Відстань по прямій у нас виходить триста цілих тридцять п'ять сотих міліметра. Будемо брати триста рівно, для того, щоб не забивати собі голову лишніми комами. Відстань між осями ми вже знали по прямій триста міліметрів. Розрахувати. Оптимальна довжина ремня вісімсот двадцять дев'ять цілих вісімдесят дві сотих міліметра. Тепер давайте візьмемо оригінальний ремінь і поміряємо його. Це оригінал двадцять три сто джі бі ай дев'яносто десять ем один honda bando. Беремо портний метр, обводимо вокруг ремня. Зводимо краї і що ми бачимо? вісімсот тридцять міліметрів. Тобто похибку ми отримали нуль цілих вісімнадцять сотих міліметра. Цей калькулятор, який ми створили, написали, працює ідеально. Іншого робочого калькулятора, який так правильно, гарно рахує, я вам чесно скажу, скільки гуглив, не знайшов. Шляхом проб і помилок, тестувань підібрали, так розрахували формулу, що вона рахує ну прям ідеально довжину ремня на будь-який скутер. І якщо ми зараз швиденько цей варіатор, ремінь закинемо на варіатор, то ми отримаємо реально його ось оригінальну довжину. Тут лежить на втулці і тут лежить на своєму місці. Ось, і тут, бачите, лежить на своєму місці мінус чотири міліметри по радіусу. Посилання на калькулятор залишу в описі під відео та в закріпленому коментарі. Заходьте, користуйтесь, зробили для себе, самі користуємось, вам так само надаємо в користування для допомоги вам у ремонті. Свої коментарі та запитання залишайте в коментарях, підписуйтесь на наш YouTube канал scooter точка R V точка U A, заходьте до нас в магазин. На сьогодні буде все. Зустрінемось!